чотирнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в актовому залі Української міської ради відбулася перша сесія ради, на якій визнали повноваження новообраних депутатів та вручили їм посвідчення. Після визнання повноважень депутатів мер нашого міста Павло Козирєв запропонував депутатам розпочати одразу другу сесію, обрати таємним голосуванням секретаря Української міської ради, відкритим голосуванням кількість та членів виконкому. Але після цього відбулися події, з роз'яснення стосовно яких ми звернулися до одного з депутатів Української міської ради сьомого скликання. Доброго дня!
Доброго дня. Мене звати Шевченко Олексій Миколайович, депутат Української міської ради сьомого скликання, політична партія «Об'єднання «Самопоміч».
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, як оцінюють новообрані депутати події, що відбулися на сесії після визнання ваших повноважень?
Насправді неоднозначно. Частина депутатів визнає легітимність і законність другої сесії, частина не визнає.
Скільки депутатів і від яких політичних сил підписали звернення? Я знаю, що є звернення якесь. Розкажіть, будь ласка, докладніше про це.
Так, вивчивши от матеріали відеозйомки проходження самої сесії чотирнадцятого числа, проаналізували і подивилися, що за порядок денний другої сесії проголосувало одинадцять чоловік. Ну, а на що міський голова, якщо пам'ятаєте, порахував чотирнадцять. І тоді, вивчивши достатньо велику кількість законодавчих актів, ми склали депутатське звернення про скасування рішень, які приймались на так званій другій сесії. Це і секретаря обрання таємним голосуванням, і частину членів виконкому. Підписались дванадцять депутатів на даний час. На даний час дванадцять депутатів і подали депутатське звернення. Це політична партія «Об'єднання «Самопоміч», «Батьківщина», «Свобода», Радикальна партія.
Можливо, можете так хоча б приблизно розповісти про найголовніші моменти із звернень, які були підписані дванадцятьма депутатами?
Тобто основні, я зрозумів. Річ у тому, що насправді все почалось дуже гарно, всім дали посвідчення, всі за це проголосували, звичайно. Але потім міський голова взяв правління, скажімо так, сесію в свої руки. Він на це має повне повноваження, звичайно, але всі його дії повинні чітко, вони регулюються чітко регламентом Української міської ради. Тобто всі проекти рішень, які подаються, будь-які пропозиції, все повинно пройти згідно чинного регламенту. Це і постійні комісії ради, багато-багато-багато чого. І річ у тому, що згідно закону про місцеве самоврядування, Депутатам, я хочу наголосити на тому, що нас не повідомили жодного депутата про другу сесію, про відкриття другої сесії. А згідно чинного законодавства, тобто закону України про місцеве самоврядування, нам повинні повідомити за десять днів про початок сесії, а у виняткових випадках не пізніше, як за один день. Тобто цього не було зроблено. На другу сесію готується підготовча група, я наголошую, підготовча з депутатів Української міської ради. Тобто, якщо ми чотирнадцятого числа отримали посвідчення і законно ми вже маємо представляти громаду, з цих депутатів і утворюється підготовча група. І вона готує питання на другу сесію. Цього, звичайно, теж не було зроблено. Члени виконавчого комітету мають пройти, скажімо так, ну не співбесіду, ну називаємо співбесіду, да, в постійних комісіях рад. Постійні комісії не були створені. Лічильна комісія. Лічильна комісія була створена лише чомусь вже після голосування за порядок денний, а вже після того, як проголосували за секретаря міської ради, десь лічильна комісія зникла. Це такі основ, основні моменти, що ну, там багато їх, але це такі кричущі. І перша сесія за закриття, це, я наголошую, не просто регламент, це є закон про місцеве самоврядування, про закриття сесії депутатами ухвалюється окреме рішення. Окреме рішення. Ми повинні проголосувати за закриття сесії, чого не було зроблено на першій сесії. Тобто одразу просто автоматично перейшли на другу сесію. Ми не реєструвались на другу сесію. Депутати зобов'язані зареєструватися на другу сесію. Тобто поставити свої підписи, отримати матеріали на руки, ну, яких ми, звичайно, не отримали.
Підкажіть, будь ласка, коли було подане це звернення у міську раду?
Це звернення було подано двадцять четвертого числа, якщо я не помиляюся.
Яку реакцію ви очікуєте отримати на дане звернення?
Ну, я...
Тобто у вас є варіанти того, що е, на ваше звернення як буде позитивна відповідь, так і негативна, і тобто що саме ви хочете отримати на даному етапі?
Як будуть... Ми хочемо отримати скасування рішень, які були прийняті на так званій другій сесії. Чому? Е, коли міський голова запропонував одночасно вже проводити другу сесію, якщо я не помиляюся, депутат від «Свободи», він виступив і попросив міського голови дотримуватися регламенту і все-таки закрити першу сесію, створити підготовчу групу, ну, тобто все, що повинно чинного законодавства. Міський голова наголошував чітко, це видно на відео, я маю на це законне право, у мене є законне право. Тому більшість депутатів, ну, можливо, схилились до того, що дійсно у нього є такі повноваження. Я хочу наголосити, що у нього є такі повноваження, але процедура повинна була йти чітко згідно регламенту.
До чого веде порушення процедури? В майбутньому просто ці рішення, які ви, якщо не буде визнано, що сесія нелегітимна, можливо таке, що усі рішення після цього будуть відмінені і, в принципі,
Так.
зробиться так, що ви нічого не вирішували за цей період?
Так, можливо, можливо подання або до суду про скасування рішень взагалі. Тобто, це може привести насправді, ну, до такого колапсу під, під Новий рік, коли буде прийматися бюджет. Якщо скасують всі певні рішення, то всі наші рішення, які будуть прийматися після чотирнадцятого числа, вони можуть бути визнані нелегітимними, такі, як не мають юридичної сили.
Тобто зараз найважливіше з самого початку прийняти правильне рішення, і потім уже не буде ніяких проблем в подальшому.
Не буде. Насправді, важкого і тяжкого тут нічого нема. Зараз працює підготовча група. Та, яка була повинна бути створена, на жаль, цього не було зроблено, вона була повинна бути створена вже перед другою сесією. Тобто зараз представники партій, ось нещодавно відбувалася зустріч депутатів з кандидатами у виконавчий комітет. Ну, тому підготовча група працює.
Добре, дякую вам за відповіді. Спеціально для відеоблогу «Молода Українка».